Водій якого автомобіля порушує правила, виконуючи задуманий маневр? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Водій жовтого автомобіля. два. Водій червоного. три. Обидва порушують. Та чотири. Обидва не порушують правила. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Червоний повертає праворуч, а водій жовтого розвертається. Обидва водії увімкнули відповідні показчики повороту, так що тут все добре. Також важливо, що зелений сигнал світлофора дозволяє обом водіям продовжувати рух. То, власне, а що ж вони можуть робити неправильно у цій ситуації? Давайте розпочнемо з водія жовтого автомобіля. Для розвороту він зайняв крайню ліву смугу на проїзній частині, коли ця проїзна частина має ще й трамвайні колії посередині. Тобто тут питання полягає в тому, звідки потрібно виконувати розворот – з трамвайної колії чи з крайньої лівої смуги. І відповідь доволі таки проста. Справді, як поворот ліворуч, так і розворот слід виконувати з трамвайної колії попутного напрямку, що розташована на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів. Але якщо інший порядок руху не передбачено дорожніми знаками напрямки руху по смугах або по смузі, чи такою ж дорожньою розміткою. І ми бачимо, що у нас тут якраз таки ситуація, коли порядок руху передбачає дорожня розмітка один вісімнадцять, і вона вказує, що поворот ліворуч і розворот потрібно все ж таки виконувати з крайньої лівої смуги, як це водій жовтого автомобіля і робить. Молодець. Тепер щодо водія червоного авто. Що ж може завадити йому повернути праворуч? Очевидно, що єдине, що в теорії тут може заборонити йому це зробити, так це дорожній знак. Але цей знак аж ніяк не забороняє повертати праворуч. А він просто інформує про те, що дорога праворуч не має наскрізного проїзду. Тобто веде в тупик. Власне, так цей знак і називається. Отож, виходить, що обидва водії не порушать правила, виконавши свої маневри, а отже я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером чотири.